Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма для деяких шкідливіша за солодке на ніч. Дивіться сьогодні у випуску. З Новим роком! На річницю трьох кримінальних справ прокурора Корнійця ми даруємо йому четверту.
Ну, я не буду відповідати на це питання. Не хочу просто. Ну, не хочу. Я сказав, я зараз звичайний громадянин.
Самоконтроль. Укравтодор не хоче іноземного нагляду за українськими дорогами.
У нас, окрім Дорцентру, ніхто не заявився, це проблема ринку України. Я тільки за те, щоб з'являлася додаткова кількість нових компаній, приватних, інших, для того, щоб забезпечувати додаткову перевірку контролю якості. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо.
Найяскравіший прокурор України. Колишній заступник головного прокурора Київської області Олександр Корнієць останній рік сяє, хм, мов діамант. Доки по ньому триває ціла низка кримінальних проваджень, екс-прокурор активно роздає коментарі, пише у соцмережі. Коротше, з'явилось про що людині врешті поговорити. Нещодавно у рамках одного з проваджень сестрі пана Корнійця арештували це майно. І знаєте, його виявилось ні в року так багато. Леся Іванова хотіла просто розповісти вам про усі ці статки, однак дослідила, як вони з'явились. І за результатами цього дослідження, здається, подарує Корнійцю четверту кримінальну справу. Отож, детективна історія у цукровій глазурі Лесі Іванова.
Продовжується розгляд <clears throat> кримінального провадження відносно Корнійця, Шапакіна та Гібаленка.
У суд як на роботу, тільки тепер на лаву підсудних. Колишній заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць, відомий як діамантовий прокурор. Нині він фігурує одразу у кількох кримінальних провадженнях. Сьогоднішній суд стосується хабаря у двісті тисяч доларів. Тягнеться уже рік і знову заминка – самовідвід судді.
Я працював на різних посадах в органах прокуратури міста Києва. В той же час в органах прокуратури міста Києва працював Корнієць.
Олександр Корнієць, сорок чотири роки, із них чотирнадцять у правоохоронних органах. Восени дві тисячі чотирнадцятого прийшов до Київської обласної прокуратури і вже за рік влітає у кримінальне провадження за хабар. Далі обшук, під час якого знаходять ті самі діаманти, а Корнієць отримує своє блискуче прізвисько. Затримання, застава у три мільйони гривень, арешт майна. Під час провадження по хабарю розпочалася і друга справа Корнійця – сміттєва. Екс-прокурора звинувачують у віджимі бізнесу. Йдеться про частку у фірмі «Ніколсан», що займається вивезенням сміття.
На думку слідчих, Корнієць як прокурор не міг оформити бізнес на себе, тож записав його на сестру Ларису Прокопенко. На сьогодні Корнійцю уже було повідомлено про підозру як організатору схеми, а Прокопенко як спільнику. Декілька місяців тому у рамках сміттєвої справи Печерський суд арештував Ларисі Прокопенко усе майно – техніка, автомобілі, дві квартири і вражаюча кількість землі. Землі виявилося не просто багато. Вона була отримана таким цікавим шляхом, що, мабуть, вистачить на ще одне провадження. Поїдемо на оглядини. Село Малютянка двадцять кілометрів від Києва. Раніше тут був комунальний розсадник Київзеленбуду. Вирощували дерева, кущі та газони для озеленення Києва. У дві тисячі дев'ятому році Києво-Святошинська районна держадміністрація забрала половину розсадника – двісті двадцять гектарів, та роздала їх безкоштовно групі підставних осіб, а ті вже їх перепродали, у тому числі сестрі Корнійця Ларисі Прокопенко. Сьогодні у неї тут шість земельних ділянок загальною площею понад десять гектарів. Офіційно все це було скуплено в один день навесні минулого року за мільйон гривень. Однак роль Корнійця у розпилі земель розсадника не обмежується скромним придбанням десяти гектарів на сестру. Минулого літа при обшуку в будинку діамантового прокурора знайшли не тільки діаманти, але й документи по землі у Малютянці, зокрема списки осіб, на котрих роздавали земельні ділянки. На допитах ці люди засвідчили, землю не отримували і не продавали. Усю оборудку від їхнього імені проводив таємничий посередник, на якого фунти видавали довіреність. На цього посередника минулого року вже виходила Ге Пе У, але у судових ухвалах усі імена учасників оборудки закриті. Та цього разу нам пощастило. Сьогодні у нашої програми маленьке свято. Коли ми попросили Ларису Прокопенко розповісти нам про землю в Малютянці, то замість відповіді на наш запит вона прислала копії договорів на купівлю цих земельних ділянок. В усіх договорах вона старанно затерла імена продавців та посередників, в усіх, окрім одного. І ця одна сторінка виявилася настільки цікавою, що ми вирішили її для вас роздрукувати ось у такому цікавому форматі. Чому торт, спитаєте ви? Все просто, тому що це і справді маленьке свято. Розумієте, ще ніколи в історії нашої програми герої наших розслідувань не допомагали нам розплутати клубок їхніх власних афер.
Ось дивіться, тут він наш загадковий посередник. Скілков Олексій Васильович. Ось цей добродушний дядечко – любитель риби і котів. Для прокурорської родини ця особа не чужа. Ларисі Прокопенко він доводиться давнім бізнес-партнером, але що цікавіше, він є нинішнім партнером самого Олександра Корнійця по громадській організації. Разом вони заснували ГО «Неможлива корупція». Так, вам не почулося, в Олександра Корнійця є антикорупційна громадська організація. Її назва англійською звучить як Corruption Impossible. Вочевидь, хотіли, щоб нагадувало популярний фільм із Томом Крузом. Але і це ще не все. Цей тортик, вибачте, договір, дає нам ще один шматочок у малютянському пазлику. Справа в тому, що в ньому Лариса Прокопенко забула замазати ще одне прізвище людини, яка хороводила в цій історії від її імені. Ось вона – Гребенюк Ольга. Ну, тут уже, вибачте, без красивих фотографій, зате чітко ідентифікували. Це третій борець із корупцією в ГОшці Корнійця. І, знаєте, я не впевнена, що тут смачніше – ось цей тортик чи ота схемка. Сам Корнієць каже, стосунку до вилучених при обшуку паперів немає. Документи сестри просто лежали у нього на зберіганні.
Ці документи були вилучені у мене, у моєї сестри, яка перебувала разом зі мною, святкувала день народження мого сина. У мене зберігалися і моєї матері, і моєї дружини, і моїх дітей, оскільки у мене є сейф, який сертифікований для зберігання цінних речей.
Про згадану нами ГОшку Діамантовий також говорить спокійно. Каже, неактивна, боротьба з корупцією чекає на кращі часи.
Чекаю, коли суспільство буде до цього готове, або коли я отримаю виправдувальний вирок. І зможу тоді відкрито вийти, донести свої думки до людей.
Але відкритість і спокій екс-прокурора одразу сходять на нівець, як тільки запитуємо про партнерів по ГОшці. Мабуть, почув, з якого боку димом тягне. Разом з вами заснували цю громадську організацію ще двоє людей. А хто це?
Ну, я не буду відповідати на це питання. Не хочу просто. Ну, не хочу. Я сказав, я зараз звичайний громадянин.
А от на всі запитання щодо мутних землевідводів Корнієць натомість розповідає про статки сестри.
Вона займалася торгівлею нерухомістю. І в неї були і кошти, залишилися земельні ділянки, були і офісні приміщення, які вона в дві тисячі дев'ятому, наскільки мені відомо, восьмому роках попродавала і придбала цю землю. На її гроші, вона не бідна людина.
Якщо і не бідна, то старанно це приховує. На Ларису Прокопенко у різні роки був записаний будівельний бізнес, торгівельний, зараз юридичний, зрештою горизвісне сміття, за котре тепер вона має кримінальне провадження. Але живе бізнесвумен у малосімейці на околиці.
Она бывает поздно, часов одиннадцать, так десять.
Але вона тут живе?
Да.
Ага, добре, дякую.
И рано она уходит.
Ми зустрічаємо Ларису Павлівну біля будинку. Власниця сміттєвого бізнесу якраз викидає сміття. Дуже хотіла би з вами поговорити з приводу вашої арештованої землі, там кримінальної справи. У вас знайдеться п'ять хвилин? У нас дуже коротке запитання, насправді. Дуже прості. У вас дуже багато землі у лісниках, у Малютянці.
На эти вопросы я буду отвечать в первую очередь я не на
На папері у Прокопенко п'ятисотий Мерседес Джі Ель дві тисячі дванадцятого року. Такий коштує щонайменше сорок тисяч доларів. А в реальності маршрутний автобус «Богдан». А де ж подівся Мерседес? В цей самий час інша наша знімальна група фіксує автівку Прокопенко під Київською обласною прокуратурою. Саме тут досі працює дружина Олександра Корнійця, очолює відділ нагляду за додержанням законів. Корнієць на питання про автівку викручується так, аби не відповідати взагалі.
Мені невідомо, звідки у вас така інформація. Моя дружина зараз на лікарняному.
Ваша дружина на лікарні?
Так, у неї поломана нога.
А на якій машині вона їздить?
Ну, це особисті питання, я вам на них не відповім. Я зараз вже не публічна особа, то вже не ваша справа.
Що ж, після наших розпитувань на пресловутому «Мерседесі», мабуть, довго не їздитиме ніхто. Від гріха подалі і від камер.
Олександро, ну, ну що за справа? Ну поверніть сестрі машину. По-перше, за документами це її. По-друге, на маршрутці вона усі свої арештовані ділянки навіть не об'їздить. Хм. Ви ж не думали, що афера у Малютянці? Йой, двісті двадцять гектарів. Це все солодке, що є у родини Корнійця.
Околиці селища Коцюбинське – це фактично Київ. У народі це місце більш відоме під назвою Біличанський ліс. Історія про його розпил і приватизацію легендарна. Кілька років тому вона регулярно звучала в ефірах та збирала мітинги. Не було, мабуть, жодного киянина, котрий не знав би, що нахороводили у Біличанському лісі.
Вдавшись до хитрощів, мовляв, це не ліс, а чагарник.
Селищний секретар вікнам зізнається, його рідня теж тоді збагатилася.
Отримала моя дочка, я вам кажу відверто.
А в дві тисячі восьмому році через Коцюбинську селищну раду і через Гостомельську селищну раду місцеві депутати вирішили подерибанити ліс. Вони роздали ділянки на себе, на родичів депутатських. І, звичайно, що ну, п'ятсот одну ділянку, наприклад, в Коцюбинській селищній раді роздали, то ніяких родичів не вистачить. Треба добирати підставними.
Тоді журналісти роздобули список із п'яти сотень імен, а там перепис населення по всій Україні – від Запоріжжя до Вінниці, від одеських селян до дніпропетровських студентів.
Прийшли до них студентів, попросили ксерокопію паспорта ідентифікаційного.
Ми їх питали, ну от на що ви це зробили, навіщо ви дали свої документи, ну міг бути кредит, могло бути що завгодно. Мотивація така, що ми цю ділянку від влади законним шляхом ніколи не отримаємо. А на той час там сто-двісті гривень теж були грошима. Тобто, по суті, люди своє право отримати земельну ділянку продавали за сто-двісті гривень.
Суди за цю землю тривають і досі, адже ділянки перепродувалися, частина уже зовсім у інших руках. І на козирній землі тепер, і сусіди козирні. Ось понад два десятки ділянок визбирав депутат цієї самої Коцюбинської сільради Владислав Євстіфєєв. А тут п'ять наділів Вадима Башуна, донедавна головного обласного регіонала. Пів гектара понад берегом озера визбирала героїня розслідувань наших грошей Яна Грузинська, скандальна армійська чиновниця, котра закуповувала Мінобороні замість вугілля негорючий мотлох. Сестрі діамантового Корнійця у цьому пригожому місці належить п'ять ділянок по п'ятнадцять соток кожна. Їх Лариса Прокопенко за копійки придбала у дві тисячі десятому році. Сотка у київському лісі коштувала їй жалюгідні п'ятсот доларів. Ми звернулися до професійних ріелторів з простим запитанням: а скільки ж коштує земля у Біличанському лісі? Навіть зараз, кажуть, коли через скандали і суди земля вважається проблемною, ціна може дотягувати до п'яти тисяч доларів за сотку. Але шість років тому, коли землю купувала Прокопенко, коли ніякими судами ще й не пахло, йшлося про зовсім інші суми.
две тысячи десятый год, возможно, их цена тогда составляла там, от пятнадцати до двадцати тысяч долларов за сотку.
А звідкіля ж у договорах Прокопенко такі мізерні цифри?
Дело в том, что более девяноста процентов всех сделок по Украине для того, чтобы избежать налогообложения в полном объеме, да, люди стараются уменьшить стоимость реального участка. Поэтому даже если там участок стоил сто тысяч долларов, тогда просто та оценочная компания, которая проводила экспертизу, она немножко в меньшую сторону подкорректировала для того, чтобы оптимизировать сами, сами налоги. Ну и в конце концов получилась вот такая цифра.
Село Лісники давно відоме не менш мажорними мешканцями і не менш скандальними розпилами. Саме тут збудувала маєток родина екс-замміністра ем ве ес Сергія Чеботаря. Саме тут разом із Чеботарем дерибанили реліктовий чернечий ліс керівники ес бе у, син біглої Раїси Богатирьової, головний комуніст Петро Симоненко і нардеп Юхим Звягільський. Саме тут після відставки скупив півтора гектари колишній очільник Київської обласної прокуратури Юрій Гайсинський, тесть Геннадія Кернеса. Неподалік від цих поважних людей Прокопенко має дві ділянки по десять соток, обидві придбано у травні минулого року. Одна посеред шматка лісу, друга неподалік, понад озером.
Малютянка, Біличанський ліс, лісники. А ще є два з половиною гектари у Северинівці і десять соток у столичному мікрорайоні Жуляни. Вартість цієї ділянки близько одного мільйона гривень. Принаймні за стільки її виставили на продаж цього літа. Ось це оголошення. Ми знайшли його на одному з ріелторських сайтів. Ледве встигли зробити скріншот, адже одразу після того, як ми опублікували новину про арешт майна Прокопенко, цю сторінку оперативно підчистили. Цікаво, скільки в цій історії ще такого підчищеного.
Висновки. По-перше, мати у родичах прокурора інколи суцільний головний біль. Тому що кримінальна справа ось є, а квартира все одно бозна-де і маленька. І порулити не дають не те, що бізнесом, а навіть просто машиною. По-друге, зацініть, як розплутується цей клубок. Спочатку була справа про хабар. Почали розкручувати, з'явилась справа про віджим. Провели обшук, готова справа про незаконне збагачення. У документах, як саме це збагачення відбувалось, ще кілька кримінальних справ. Про що це нам говорить? Про те, що пошкреби прокурора і знайдеш, і знайдеш. Тільки пошкреби. Професійне журналістське видання «Детектор Медіа» розпочало моніторинг програм розслідувань на предмет фактів, коректності і таке інше. У першому випуску ми були на першому місці. Це приємно, але зараз не про це. Я знаю, що за нами спостерігають, але не можу мовчати. Українські дороги – це повне лайно. Мінус один бал за мову ворожнечі, плюс два за об'єктивність. При цьому на їхньому ремонті щороку пиляють мільярди. Ми неодноразово робили розслідування про такі дорожні попили. І ось світла ніби новина. Наглядати за ремонтом українських доріг будуть іноземні організації. Однак, як водиться на українській дорозі після клаптику рівного асфальту – яма. Якось воно так перегралось, що відтепер контролювати Укравтодор буде підприємство, підпорядковане Укравтодору. Про інноваційні технології контролю Мар'яна Мотрунич.
Дороги України – сто сімдесят тисяч кілометрів і мільярди на утримання та ремонт. Щороку витрачає ці кошти на ремонт Укравтодор, контролює якість теж Укравтодор.
Не будемо нічого робити, нічого не будемо. Кажи, будемо боятися, от так воно далі і буде. І називати будуть мудаками, можете це дорожників, і правильно роблять, що називають. Тому що ми боїмося собственної тіні.
З новим урядом Гройсмана дорожники отримали нове керівництво. Укравтодор очолив Євгеній Барах, людина з бізнесу. Раніше працював у банках та інвесткомпанії Валерії Гонтарєвої. З дві тисячі чотирнадцятого року керував в Укравтодорі управлінням інноваційного розвитку.
Інноваційного розвитку саме в контексті м, реструктуризації е, боргових зобов'язань, а потім перейшов е, у відділ фінансової політики.
Одне з перших рішень Бараха – відмова від міжнародного контролю, адже Укравтодор має власного контролера якості – Д П «Дорцентр». З червня цього року керує Дорцентром екс-очільник Одеського облавтодору Віталій Батурін.
На сьогоднішній день как бы комфортно работать з Укравтодором.
Висновки керівника Дорцентру щодо якості ремонту невтішні.
Були зафіксовані випадки, коли відібрані зразки не відповідали нормативам вимог за всіма показниками. За результатами лабораторних випробувань зразків, відібраних на об'єктах поточного середнього ремонту, спостеріга- спостерігалась така тенденція невідповідності більшості асфальтобетону та асфальтобетонних сумішей. За водонасиченням. Що таке водонасичення? Попадає вода, розрушається.
Ще кілька тижнів тому тут завершився ремонт доріг. Ми можемо елементарно протестувати якість цього покриття. Ну що ж, такий асфальт весною разом зі снігом може зійти, і на цьому місці утворяться ями. Ями потребуватимуть ремонту, ну а ремонт знову грошей. Цього року на поточний ремонт доріг Кабмін виділив дев'ятнадцять мільярдів гривень. Роман Хміль, що донедавна курував дорожні питання в Мінінфраструктурі, запевняє, що частину коштів треба виділити на контролерів, які будуть моніторити перебіг ремонтних робіт.
За західними стандартами якості, для того, щоб це робити добре, потрібно витрачати від п'яти до десяти відсотків всіх коштів, які виділяються на ремонт доріг.
Забезпечити якість ремонту у чотирьох областях України мали консультанти, роботу яких оплачували міжнародні фінансові організації.
Домовилися зі Світовим банком, що частина кредиту, який він дав на українські дороги, може бути витрачена саме на це. Погодили з Укравтодором е, технічне завдання на цей тендер, е, оголосили тендер. І ось, на жаль, е, нещодавно цей тендер був скасований.
Конкурс проводив Укравтодор. Оголошення розмістили лише на сайті самого держагентства. Подалося сім компаній. Аж раптом консультанти-контролери виявилися Укравтодору непотрібними. У листі керівника Укравтодору у Міністерство інфраструктури вказано від незалежного контролю відмовитися у зв'язку з відсутністю подальшої потреби.
Оці сім компаній, ну, було їм відмовлено.
Та їм не було відмовлено насправді.
Від міжнародних консультантів за міжнародний кошт відмовились, тому що двадцять мільйонів гривень на контроль знайшлись в українському бюджеті. Їх розіграли на тендері. Прийшов лише Автодорівський дорцентр.
У нас, окрім Дорцентру, ніхто не заявився. Це проблема ринку України.
У вимогах до претендентів обов'язкова наявність спеціальної лабораторії. Така знайшлася лише у Дорцентру.
Не состоявся, тому що один, один я тільки був, ну, в Дорцентрі тільки подався. І, в принципі, вже це був вже кінець, воно вже не потрібно було, тому що за кіне- до кінця року, ну, це буде, ну, така не, не дуже гарно. Ми викрутимося, я сказав Укравтодору, що я своїми коштами ми все викрутимося, ми всі накази виконуємо вчасно.
Дивимося, яка лабораторія в головного контролера якості доріг Укравтодору.
Ось така кімнатка із скромним радянським обладнанням. Та завідувач лабораторії переконує, тут є все, що потрібно для найякісніших досліджень.
Универсальный пресс П О пятьсот, который, в свою очередь, простоял на этом предприятии шесть лет поломанный. Это сушильный шкаф, предназначенный для разогрева вот с этого керна. Это керно. Мы обрезаем кромку, то есть мы оставляем один слой, который нам необходимо для испытаний, чтобы не было насло-, наслоений.
Дорцентр демонструє нам всю технічну потужність. Ось універсальна машина, яка тестує якість дороги. А ось головна гордість держпідприємства – п'ятдесятирічний стенд, який моделює дорожнє покриття і випробовує його на міцність.
Перед вами стенд для испытаний дорожных одежд и материалов, которые применяются в дорожном строительстве. Стенд вот на следующий год он будет отмечать пятьдесят лет с того момента, как он сделал, начал работать.
Після скасування тендеру контроль за дорогами потрапив у той таки дорцентр, який завжди ним і займався. Таким чином Укравтодор вирішив впроваджувати прогресивну технологію.
Фотофіксація – це, в принципі, технологія, яка існує у світі вже давно і передбачає собою наступне. Є спеціальне обладнання, так званий сканер, який у три де-вимірюванні у чіткій прив'язці до координат робить наступне, допомагає зробити наступне.
Вже восени ортофотофіксацію застосували на трасах Київщини силами волонтерів. Виявили, що ямковий ремонт провели лише на шести з половиною тисячах квадратних метрів замість п'ятнадцяти. Застосування такої техніки подавали як домовленість Світового банку, Укравтодору та КОСТ. Однак в Національному секретаріаті КОСТ Україна поки що коментувати це не беруться.
Презентували цю систему як систему, яка зможе достовірно зазначити, яка кількість матеріалів була використана під час ремонтів і так далі. Я не мала можливості, на жаль, детально ознайомитися з цією системою, тому якось коментувати це не можемо. Укравтодор доповідав, що вони успішно відтестували це на якійсь ділянці. Ну, але все ж таки, я думаю, що тут треба застосовувати зважений підхід і все ж таки випробовувати цю систему, перш ніж її широко запроваджувати.
Можливості системи трохи скромніші – визначити, зробили ямковий ремонт чи ні. Та вражений голова Укравтодору вже готовий її впроваджувати Україною, знаходити техніку та надавати її знову ж таки автодорівським службам чи дорцентру.
Зараз у нас буде ще три області підключаються до цієї перевірки. Я перевірю три області. Додатково до цього я упродовж найближчого часу оголошу тендерні закупівлі, щоб служби в межах тендерних закупівель визначили постачальника цих послуг, і будуть, будемо робити це декілька разів на рік.
Головна перевага такого новаторства, на думку головного контролера якості доріг, це економність проекту. І можна обійтися навіть без фотосканера.
Фотоапарат скільки зараз коштує, я навіть не знаю, наверное, гривень сімсот, да? Ну, великі гроші, да? А машини в службах є, і технадзор їздив.
Фахівці стверджують, що причина неякісних доріг не тільки в корупції, а й у неефективному управлінні.
Неефективне управління і, і корупція, вони дуже-дуже тісно пов'язані і дуже важко відрізнити насправді, де є брак знань, досвіду управлінського чи професійного в будівництві, а де є корупція.
Укравтодор відмовився від недоцільного міжнародного контролю, бо має власний, інноваційний. Зрештою, завжди краще мати контроль під контролем.
Ну що ж, на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!